Як обіцяли, розкажемо вам, як охороняють VIP-персон. Вітаю вас, доброго ранку. Чи дійсно саме так виглядає робота з VIP-персонами?
Доброго ранку. Так, дійсно, так виглядає робота наряду в складі трьох чоловік.
Що вони зараз роблять? Які їх функції?
На даний момент старший наряда прикриває свій сектор, тобі ж спину замовника. Другий член наряду прикриває сектор з правої сторони. І третій член наряду прикриває сектор по ходу руху, тобі спереду.
Яка мінімальна кількість людей, які можуть зробити життя VIP людини безпечною? Тобто скільки працівників має бути при ньому, щоб захистити його у разі потреби?
Наряд, який складається з трьох чоловік, може розбити територію навколо охороняємої особи на три сектора з радіусом 60-70 градусів. Вони охоплять всю територію навколо охороняємої особи. Наряд із двох чоловік, йому це зробити набагато складніше, ніж наряду з трьох чоловік. Тому я вважаю, що наряд в складі трьох чоловік – це найбільш ефективний, мінімальний наряд.
Які спецзасоби використовують охоронці? Тобто засоби зв'язку, зброю, що в них є в стандартній комплектації?
Всі наші тілоохоронці використовують засоби індивідуального захисту. Це скриті бронежилети типу тілоохоронець, які одягаються або під рубашку, або на рубашку. Вони використовують наручники, використовується газ, використовується зброя як нашого, так і іноземного виробництва. Це і глоки, і берети, і чизети, пістолети. Це і є і пістолети, пулемети, і УЗІ, і МП-9.
Якщо довіряти голлівудським фільмам, то зазвичай тілоохоронець стрибає між людиною, яку охороняє, і тією, що, наприклад, намагається в нього вистрелити, для того, щоб закрити власним тілом. Вітчизняна школа тілоохоронців, вона побудована таким самим чином, чи є певні відмінності від західної?
Ну, по-перше, робота тілоохоронця не заключається тільки в тому, щоб стрибати на охороняєму особу і закривати його своїм тілом.
Я рахую, що робота тілоохоронця заключається в тому, щоб не допустити такої ситуації, в якій потрібно буде захищати свою ВІП-персону своїм тілом. Але якщо така ситуація станеться, то всі тілоохоронці наші, вони навчені на те, щоб закрити охороняєму особу своїм тілом.
Давайте переходити до практичної частини. Я вам дякую за цю розмову.
Давайте.
Давайте подивимося, як працюють хлопці.
Добре, дивимося.
Це була країна онлайн, країна така, як вона є. До наступних включень.